Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. У наш продаж поступає така новинка. Це Opel Ampera, повністю електрична модель з батарейкою ємністю шістдесят чотири кіловати. Так як тут була відзивна компанія в даних моделях авто, і їм замінювали батарейки на шістдесят чотири, бо з заводу в них були шістдесятки. Автомобіль імпортований з Нідерландів, вже розмитнений, сертифікований і готовий до продажу. Ось так виглядає. По Голландії дата першої реєстрації перший місяць двадцятого року, але автомобіль розмитнили в Україні дев'ятнадцятим, так як виготовлений він в кінці дев'ятнадцятого року. Автомобіль білесенький, гарнесенький, по кузову весь цілий рівний, без пошкоджень, повністю в рідній фарбі. Як доказ показую огляд товщиноміром. Капот сто сорок, сто двадцять. І так, зауважимо, що Opel Ampera має всі навісні деталі кузова алюмінієві. Капот, крила, двері, кришка багажнику, все алюмінієве. Повернемося до огляду товщиноміром. сто вісім, крило сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто шість, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ять. Так, заднє крило, виходить, у нас металеве, бачите, пише цинк. Але оцинковане. сто двадцять сім, дах сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, стійка сто сорок шість, дев'яносто вісім, сто двадцять чотири. Це метал, бо далі у нас кришка багажнику йде алюмінієва, знову пише он кольоровий. сто двадцять шість, сто двадцять, сто тринадцять, сімдесят п'ять, тут округлість погано притулив, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто вісімнадцять, сто сім, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять. Все так, як я казав, в рідній фарбі. По недолікам. Є єдиний недолік на даному авто. Це ось тут така дрібна вм'ятинка, не знаю, чи відео передає. Це ну, їх, їх називають парковочна вм'ятина. Хтось відкрив дверку і вдарив, але тут фарба не пошкоджена, царапини нема. Це треба звернутися до хорошого ПДРщика, який цю проблему усуне без ніяких проблем.
Автомобіль має у нас максимальну комплектацію. У цій комплектації йдуть такі гарні диски, чорні з проточкою алмазною, дуже стильно виглядають. Це у нас сімнадцятий розмір, шини двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять, Michelin. Всі чотири колеса однакових. Автомобіль має парктроніки задні, передні, камеру заднього виду ось. Перейдемо до багажного відділення. Ось так виглядає багажник, все в гарному стані. Є в комплекті дві зарядочки. Ось компресор, аптечка, аварійка, гачок. Там знизу ще є е, сабвуфер. Так як тут в автомобілі музика преміальна Bose. Вікна на авто всі вкруг рідні. Дивіться, ось видно дев'ятнадцятий рік. Тут теж дев'ятнадцятий. Тут дев'ятнадцятий, ну вони всі дев'ятнадцятий. Автомобіль має безключовий доступ на всіх дверях, на всіх ручках, на кришці багажника також. В салон переходимо. Так виглядає салон. Досить просторе місце для задніх пасажирів. Це сидіння налаштовані під мій зріст, під мене. У мене ріст метр дев'яносто, я сиджу комфортно і за собою влажу, навіть місце від коліна до сидіння ще залишається. Ось такий чудовий салончик, шкіра, дуже така якісна на дотик, приємна, з перфорацією. Тут у нас є два ю ес бі-порти для зарядки ваших гаджетів. Також є електросклопідйомники і підігрів задніх сидінь. Тут є такий підлокітничок, підстаканнички. Тут, що дуже класно, іде рівна підлога, нема ніякого навіть порожика, залазити, вилазити. Тут немає горба, досить комфортно, зручно, особливо тим, в кого маленькі діти. Має сліпі зони. Також є датчик утримання в полосі, розпізнає знаки, також розпізнає людину. Чи якщо хтось іде, то на дисплеї малює, що бачить якусь перешкоду. Ось так виглядають передні карти. У нас акустика Bose чи Bose, кому як краще, чи хто як каже. Такий вигляд в салоні. Дивіться, які сидіння. Все в прекрасному стані. Нічого не просижено, не продерте, не потерте. Така панель гарнесенька. Тут у нас є амбієнт підсвітка, вночі світиться біленьким дуже гарно. Такий підлокітник, він їздить. Відкривається. Така поличка. А там вже великий такий відсік. Влізе навіть вода, мабуть, півторачка пляшка.
Світло у нас максимальне, ближнє дальнє лед. Також є функція автоматичне перемикання дальнього світла, адаптивний круїз з утриманням дистанції до попереднього авто. Тут покажу ще. Дуже збережена машинка. Таке відчуття нового автомобіля дає вона. Тут у нас рік показую теж дев'ятнадцятий. Тут теж дев'ятнадцяте лобове скло. Також дев'ятнадцятий рік. Продемонструю. Це я з рістом метр дев'яносто сідаю сам за собою, є місце, реально ще кулак до сидіння влазить. Бо зовні машина виглядає досить компактною, і всі думають, що вона реально маленька, але місця тут у порівнянні з її конкурентами, якщо взяти Кону, то ця набагато більша. І Niro не є більшою по посадці за це авто. По посадці десь приблизно як Niro, може навіть для задніх пасажирів і більше місця. Так, отак виглядає карта водія. Тут у нас є чотири електросклопідйомника, електрозеркала з функцією складання. Сидіння водія, дивіться, в якому стані. Все виглядає просто чудово. Підлога, дивіться, коврики, педальки, резинки. Під ковриком нічого ніде не протупано, не затупано. В такому стані кермо. Тут у нас є мультируль, управління круїз-контролем з дистанцією. Також є підігрів керма. Підігрів, я повторюсь, передніх і задніх також сидінь. Тут селектор перемикання передач, ю ес бі-порти. Ось я сів, зручно себе почуваю, над головою місця також достатньо. Так нас зустрічає такими анімаціями, дуже так стильово. Запускаємо. Все, автомобільчик запущений. Така дуже велика навігація чи екран. Є дуже багато різних налаштувань. Також присутня українська мова ще дуже класно і зручно. Перейдемо до лед щитка приборів. Автомобіль вже під'єднався до мого телефону. Тепер дивіться, зверніть увагу на запас ходу автомобіля. Це автомобіль заряджений на сто відсотків, прогнозує запас п'ятсот шістдесят шість. Це я вчора на ній проїхався вже десь два кілометри, бо як зняв зарядки, було п'ятсот шістдесят вісім чи щось таке.
Пробіг автомобіля дев'яносто п'ять тисяч, рідний, підтверджений. Ось така дуже класна електричка з реально великим запасом ходу. Це, мабуть, вона є лідером по далекобійності. Навіть проїде більше як Kona чи Niro, тому що цей автомобіль має трошки легшу вагу, так як він йде алюмінієвий. Така пропозиція є у продажу. Кому цікаво, дзвонимо або пишемо, опис, ціна і мій номер телефону є під відео. Або давайте так, кому зручніше, ось мій номер телефону. Також підписуємося на мої сторінки в соцмережах, пишемо якісь коменти, ставимо лайки. Всім дякую за перегляд.